Всі, що можуть, то і виносять, латаємо дорогу,
Володимир Бабич показує дорогу біля свого будинку на вулиці Олексія Фльорова, що у Чернігові. Разом з сусідами яму на дорогах він засипає битим шифером, цеглою, а цю накрили старим килимом.
щоб машини не могли порізати колеса так. І коврами накриваємо, і різними дорожками накриваємо, щоб можна було проїхати. От, будь ласка, щоб ви бачили, о, коврами люди зак- закривають.
Людмила Кохась мешкає напроти. Розповідає, під час дощів ситуація ще гірша.
Тут лужа чуть ли не в колено, вот, вот, вот тут вот и оно, все воду, вся вода во дворе. Вот, что и ни во двор зайти, ни со, со двора выйти, полдвора воды с этого угла. Частные сектора никому не надо.
Такий вигляд у Чернігові має перехрестя доріг по вулиці Івана Мазепи та Музичної. За словами водіїв, ця ділянка дороги є однією з найгірших за дорожнім покриттям, як і сама вулиця Івана Мазепи.
О, ця вулиця тут розбита сильно. От, туди аж до волокно считай. О. Багато. Там на Подусовки є, по Глебова не, мож, не можна їхати. О. На Кольцевій там яма, яка он.
Дороги очень плохие. Да. А если и ремонтируют, то как попало.
Там на мосту дуже погана дорога. Їдеш, не придумаєш, в яку сторону їхати. На повороті на А Т Б біля Градизького така яма розбита. На Котляревського дуже велика яма біля виїзду дев'ятнадцятої школи, така, що по встрічній полосі приходиться об'їжджати. На окраїнах дуже поганий. Хотілося б лучше.
Як повідомив Суспільному виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако, на цей рік в бюджеті на ремонти доріг передбачено сто сімдесят три мільйонів гривень.
Це вулиця Мазепи п'ятдесят три мільйони і всі інші дороги, це і ямковий, і поточний, і в тому числі приватний сектор сто двадцять п'ять мільйонів гривень. Зараз ідуть всі тендерні процедури, починають з десятого квітня працювати асфальтні заводи, і ми вже в цьому, в цьому місяці виходимо на вулиці з цими роботами. Першочергово ми плануємо Любецьку зробити для того, щоб її відкрити. Також в плані ряд перехресть, які дуже в жахливому стані.
Також окремо сто мільйонів гривень передбачено на ремонт ділянки дороги в районі льотного училища, каже Ломако. Однак поки в міськраді чекають, коли її передадуть на баланс міста.
Там є питання з тому, що земля зараз належить державі. Міністерство оборони, ми працюємо, щоб її передали місту. Якщо це станеться найближчими місяцями, ми в цьому році також плануємо розпочати Ремонт по вулиці Льотній. Тобто сто сімдесят три плюс сто на Льотну, двісті сімдесят три мільйони.
За словами начальника комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Руслана Волока, до ямкового ремонту підприємство підготувало декілька вулиць.
На сьогодні це Привокзальна, там площадь, і сюди в сторону центра. Це вже по, ну, скажімо так, повирізали все, що можливо. Мересьєва, захисників України, зараз готовимо проспект Мира, Кольцеву.
Перелік доріг для проведення поточного та аварійного ремонту затвердив начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Про це він написав у своїх соцмережах. Суспільне направило йому запит, щоб з'ясувати, які дороги потрапили до цього списку. Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Дмитро Фальчевський. Суспільне новини Чернігів.